Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з художньої літератури і пропоную послухати чудову казочку Наталі Забілої, яка називається «Пригода з автобусом». Слухайте уважно. По вулицях міста усе поспішає. Йдуть пішоходи, гуркочать трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють усі. І був там автобус, великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювать не хотів.
Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти та катати дітей. Візьму і втечу, і поїду я сам, співати й гудіти полям та лісам.
І от серед ночі, як люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько, поважно сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить, і виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по, со... по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить, він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок, зайчата зійшлися в веселий танок, і білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють усі. Та що це, ось що там так страшно гуде? Крізь мороку темному по лісі йде. Злякались звірята, сховались в кущах і дивляться здалека, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі, великі колеса ламають кущі, і вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі вп'ялися в лісові чагарі. І раптом мотор закахикав і став, колеса загрузли між стебла і трав, сирена гуде і лютує, дарма, і охнув автобус.
Бензину нема.
Здивований ліс прокидається вранці, великий автобус стоїть на полянці, в очах ліхтарях погасились вогні, і дужі колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири.
Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці сідниці сідають поверх. Сідають на дах птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечка мостить. А білки, ласухи, пухнастенькі шубки горіхи їдять і летять їх шкарлупки під надпис «Не можна плювать і смітить». А зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюди сміття. Нещасний автобус і плаче, зітхає.
Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином, і чистили бок, і ладнали машину, і всі поважали й хвалили мене, і діти маленькі любили мене.
А звірі глузують з недвижних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче так втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так. Та раптом над лісом пронісся літак.
Привіт тобі, друже!
Гукнув на льоту і крикнув автобус.
Товариш, рятуй!
Літак приземлився і вимкнув мотори, налякані звірі сховались у нори.
Що сталося, питає, чого ти тут сам? Бензину немає, так я тобі дам.
І стало так весело й радісно враз. Крутнулись колеса і пихкає газ.
Доволі, доволі по лісі блукать, не буду ніколи я з міста тікать.
І зразу ж автобус поїхав назад від птиць та звірят до хороших хлоп'ят.
Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулицях вас.
Навколо трамваї дзвінки й голосні, хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба, з-під хмари, підспівує в такт хороший товариш, веселий літак. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась ця казка. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення. На все добре.